Слава Богу, браття і сестри! Хочу поділитися відкриттям, яке відкрив мені Господь десь місяць назад. Було показано видіння, що готовиться удар по Україні зброєю чи ядерною, чи водородною, чи нейтронною. От, ну, страшною зброєю, яка ще не примінялася. Готовиться цей удар, і Бог показує, щоб ми молилися. Якщо будуть молитви йти стройно, бодро, то Бог не допустить, щоб ця зброя була примінена. А якщо народ в молитвах ослабне, було так показано у видінні, трошки зігне коліна, трошки опустяться руки, зразу буде примінена та зброя. Через те молимося за нашу країну, молимося за Божий захист, щоб Бог розрушив плани ворога, щоб не загинули тисячі людей і не була заражена територія. От, щоб Бог вступився, і Бог помилував, і нічні молитви треба вставати, стояти треба в проломі, дуже серйозно. Хай Бог всіх благословить, хай Бог всім допоможе. От, ну, не хотів мовчати те, що Бог відкрив, щоб більше молитов піднялося до Господа. Амінь.